Їй судилося коротке життя, усього сімнадцять років. Але це дівча увійшло в історію як мужній борець за волю України та ненависник її ворогів.
Історія в школі, це нас не навчали ніколи. Е, там покійна бабуся розказувала, що якби <clears throat> ця банда, так як це були радянські часи, то казали, що була банда Марусі. Багато думали, що це банда Марусі, яка примикала до, до Махна. Тобто були різні, але про те, що вона була отаманша, такого, такого не говорили. Ну, взагалі не говорилося, тому що, так розумію, така була ідеологія.
Олександра Тимофіївна Соколовська, таке справжнє ім'я отаманші Марусі, народилася чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот другого року в селі Горбулів Київської губернії. Нині це Житомирщина. З березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Олександра приєдналася до повстанського загону, який очолював її старший брат Дмитро. За переказами, вона пройшла ритуал посвячення у козацьке лицарство на вершині Дівич гори. Під рідним Горбулевом Саша Соколовська прийняла інше ім'я – Маруся і стала отаманом. І прийняла обітницю, проголосила її виклично – за Україну, без жидів і комуністів. Ця мужня дівчина користувалася авторитетом серед повстанців. За нею йшли, їй вірили. Повстанський загін отаманші Марусі нараховував триста шабель, сімсот багнетів, десять кулеметів та три гармати. Отаманша Маруся – герой України. Вона гідно боролася за волю своєї держави. А для нащадків ця молода дівчина залишиться у пам'яті як справжній патріот та визволитель України.